Мої відео змінюють світ. А сьогодні місто Київ, Володимир задає питання, в нього встановлює обладнання компанія, енна компанія. А рік тому вони заключили договір по поставці обладнання, навішали, як завжди, що там тільки вони, ніякі компанії, всі за всіх перероблюємо, тільки ми. Але йому систему, він побачив ролик, каже, що у вас за система дозації піни, котра 35-40 грам на одну автівку, даже від 25 там регулюю моменти. А я кажу, є така. А от мені встановили систему дозації, дає фото, улька. Стоїть в нього китайська 200-400 грам на одну автівку, розхід піни. Навіщо це зробило? Щоб розхід піни був завищений, компанія,